Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і я знаю, що ви чекали на цей випуск дуже сильно. Так, так, сьогодні у нас буде передогляд мемуарів принца Гаррі. Чому саме передогляд? Тому що я таки планую купити його бестселер і зробити детальний розбір з власних суджень, а не з чуток преси. Але це нам все вдасться зробити лише навесні, ближче до травня. Буквально днями списувалася з представниками видавництва «Лабораторія», яке і перекладатиме, а пізніше і продаватиме цю книжку. Вони кажуть, що мемуари поступлять у продаж лише навесні. Як на мене, воно і добре, зможемо трошки відпочити від цих сенсацій Гаррі. Ну а поки приготуйтеся. Я знову розбила відео на кілька частин, бо розказати то все зараз, то просто нереально і шкідливо для вашої психіки, повірте. Додивитися це відео до кінця також буде непросто, тож сідайтеся, будь ласка, зручніше, прихопіть з собою пакетики, бо трапитися може різне, і розпочинаємо. Тож сьогодні розберемо дитячі спогади Гаррі, стосунки з батьком, прийняття факту щодо смерті Леді Ді, стосунки з Камілою Паркер Боулз, перші наркотики, секс та нацистський скандал. А ще до виходу в продаж мемуарів Гаррі критики активно писали, що після виходу цієї книжки Гаррі та Меган вже ніколи не вдасться примиритися із е, монаршою родиною. Я думаю, критики мали рацію, проте палац не реагує на всі ці вибухівки. Герцога й досі чекають на коронацію Чарльза, але ж ви розумієте. Одна з фішок Б К Р – це тримати обличчя навіть коли з неба падає каміння, а вибухівки від Гаррі то воно і є. Тож, на публіці вони можуть триматися, а от за зачиненими дверима, я думаю, там була не одна гнівна істерика. Хоча я думаю, що за кілька років Гаррі нам обов'язково розкаже, як же його близькі родичі відреагували на, я думаю, такий перший том Spare. І він нам все розкаже детально, в подробицях, як він вміє та любить. Ну, а що їсти самому буде хотітися? Крім виходу самих мемуарів, шуму наробила і рекламна кампанія навколо них, в рамках якої герцог давав великі інтерв'ю. Але спочатку зробимо розбір книги, а потім вже інтерв'ю, якщо я витримаю і доживу.
Тож, що там понаписував Гаррі? Я намагатимусь побудувати відео згідно з хронологією життя Гаррі, тому почнемо з його дитячих спогадів, дитячі стосунки Гаррі з батьком. Судячи з мемуарів, Гаррі ображений на батька за те, що після народження Чарльз відверто сказав Діані, що, мовляв, його робота виконана як майбутнього монарха, адже дружина народила йому не тільки спадкоємця престола, а й запасну дитину. Якщо ви раптом не знали, то мемуари принца Гаррі називаються Spare, що в перекладі з англійської означає запасний. Це відсилка саме до цього моменту життя, але я не знаю, чи варто тут так сильно драматизувати. Я думаю, що для Гаррі не секрет, що прямі спадкоємці престолу ледь не зобов'язані мати кілька дітей, щоб у випадку смерті старшої дитини престол перейшов молодшій. Так, мабуть, ця традиція застаріла. Актуальною вона була у минулому, коли рівень медицини був низький, люди активно хворіли генетичними захворюваннями і так далі. Саме тому і звичайні родини, а тим паче королівські, мали кілька дітей. Але вісімдесяті роки минулого сторіччя вже не були такими допотопними, і Гаррі могли народити не тільки для того, щоб престол мав запасного спадкоємця. Його цілком реально могли народити з любові. Принаймні за бажанням матері. Ну, така тут історія, звісно, з двома кінцями. Проте Гаррі активно паразитує на цій темі і заявляє, що його народили спеціально, щоб у випадку якоїсь хвороби Вільяма він став йому донором органів. І це просто вибух мізків. І з усвідомленням цього Гаррі жив змалку. Ось так він описує свої спогади. «Мене привели в цей світ на той випадок, якщо щось станеться з Віллі», написав Гаррі. Зі слів принца, батьки та бабуся з дідом навіть так і називали його та брата – запасний та спадкоємець. Своє життя Гаррі описав як місію слугувати джерелом розваг, веселощів та в разі потреби запчастин для Вільяма. Я так розумію, що з гумором Гаррі або зовсім не дружить, або він спеціально так все драматизує заради сенсацій. Далі у своїх мемуарах Гаррі стверджує, що батькові принцу Чарльзу подобалося жартувати про те, що нібито справжнім татом принца є інший чоловік, майор Джеймс Г'юїт, коханець принцеси Діани. Цитуємо. Тато любив розповідати історії, і це була одна з найкращих у його репертуарі. Він завжди закінчував спалахом філософствувань. Хто знає, чи справді я принц Уельський? Хто знає, чи я навіть твій справжній батько? Він сміявся і сміявся, хоча це був напрочуд безглуздий жарт, враховуючи чутки, які циркулювали тоді. Однією з причиною тих чуток було руде волосся.
Майора Г'юїта, але іншою причиною був садизм батька. Принц Гаррі наголошує на тому, що він народився до того, як його матір познайомилася з Г'юїтом, і нікого не цікаво, що моя мама познайомилася з майором лише після мого народження, додає Гаррі в мемуарах. Чи це неприємно чути дитині? Звичайно, Чарльзу однозначно варто було поводитися краще і думати про те, що він каже при дітях. Це без сумніву. Смерть принцеси Діани, як принц переживав цей момент. Гаррі відверто зізнався, що довгий час вважав смерть матері фейком. Мовляв, тінейджером йому хотілося вірити в те, що леді Діана інсценувала смерть, аби уникнути тиску з боку преси. Погано пам'ятаю, але я хотів протестувати, наполягати, що вона все ще жива. Однак не зробив цього, бо боявся, що мене вважатимуть божевільним, говорить в мемуарах Гаррі про свої відчуття, коли у школі його попросили написати прощального листа Діані. Гаррі також скаржиться на холодність батька в той скрутний момент. Тато не обіймав мене відтоді. Він не дуже добре проявляв емоції зазвичай в нормальних умовах. Чого ж від нього очікувати в такій кризовій ситуації, риторично запитує Гаррі. Я розумію, що Гаррі як маленькому хлопчику дуже сильно хотілося відчути підтримку батька, але, як бачимо, Чарльз завжди був закритим та холодним, тому очікувати від нього обіймів, ну, на мою думку, не варто було, але то ж дитині не поясниш. Не може коментувати цю ситуацію, звісно, щоб дитина легше перенесла цей травматичний досвід, слід було щось зробити, але що саме, ну, я не знаю, не можу навіть пропонувати варіанти, то потрібно працювати з спеціалістом. Принц Гаррі описує, як неминуча скорбота за загиблою принцесою Діаною привела його до якоїсь жінки, яка стверджувала, що має дар вступати в контакт з потойбічним світом. А твоя мама каже, що ти живеш життям, яке сама вона прожити не змогла. Ти живеш життям, яке вона завжди для тебе і хотіла, нібито каже йому чаклунка. Пізніше в промо-інтерв'ю Гаррі також розповідає, що під час своєї подорожі в Париж він просив свого водія проїхатися тим же тунелем на тій же швидкості, де і загинула принцеса Діана. Навіщо то було робити, незрозуміло, але тим не менш він це робив. Принаймні він про це так каже. Принци та Каміла Паркер Боулс. Говорячи про весілля свого батька з давньою коханкою Камілою у квітні дві тисячі п'ятого року, принц Гаррі пише: «Незважаючи на те, що ми з Віллі переконували його не робити цього, тато йшов вперед. Ми потиснули йому руки, побажали добра. Ніяких важких почуттів. Ми розуміли, що він нарешті буде жінкою, яку любив, жінкою, яку він завжди любив», зазначає менший син британського короля. У книзі він пише: «Я пам'ятав, як думав, чи буде вона жорстокою до мене, якби вона була, як усі злі мачухи в оповіданнях». Також в одному з інтерв'ю в рамках промокампанії книги Гаррі додає, що вони просили батька не одружуватися з Камілою, бо вважали її небезпечною. А Гаррі відкрито звинувачує мачуху у зливі інформації британським ЗМІ.
Ну, що таке? Все добре? Мовляв, в такий спосіб вона намагалася подружитися з пресою, щоб відновити власну знищену репутацію. Гаррі також ображений на Камілу, бо та зробила з його кімнати гардеробну, коли принц Гаррі вже з'їхав з Кларенс-гаусу. Також Гаррі згадує, що після смерті бабусі у вересні минулого року він був зобов'язаний зробити реверанс перед королевою консортом та вклонитися своєму батькові. Високопоставлене королівське джерело повідомило, що принц Вільям вже давно звик до Каміли, а от Гаррі ніколи не прийме її повністю. Ну, на мою думку, це така досить дитяча позиція. Йому вже не дванадцять років, щоб він так сприймав мачуху. У мене самої не так давно з'явився відчим, і спочатку там в свої, вибачте, двадцять п'ять років я його сприймала вороже, але не минулого року, як наші стосунки стали більш ніж дружніми. Вільям був незадоволений тим, що йому з братом доведеться вчитися в одному навчальному закладі. «Ти знаєш мене, Гарольде, а я тебе», нібито сказав принц Вільям, коли той прибув на навчання до найпрестижнішого коледжу Великої Британії Ітону. На той час Вільям провчився в Ітоні вже два роки і, як він сам зізнався, Гаррі це місце стало для нього притулком від родини. У нього не було тягаря у вигляді молодшого брата, який би ліз до нього з розпитуваннями або пхав свій нос у його коло спілкування, трактує Гаррі позицію Вільяма. Гаррі попросив брата не турбуватися з цього приводу і пообіцяв забути, що вони знайомі. Як нам... Ти також хотіла б, щоб тебе забув принц Вільям, боже, та він би тебе побачив і сказав: все, кохаю, шубу куплю, у палац запрошую жити, ти моя королева. Я ж тебе знаю, моя рибочка. Типова ситуація, як для підлітків, на мою думку, таке часто показують в кожному американському фільмі, тож навіщо тут знову включати драму, ну, мені не зрозуміло. Гаррі та наркотики? Про вживання заборонених речовин Гаррі розповідає відкрито, нічого не приховуючи. Вперше, пише Гаррі, спробував у чийомусь заміському будинку під час полювання. Мені запропонували доріжку, і врешті я зробив ще кілька після. Це не було весело, це не зробило мене щасливим так, як інших. Однак це змусило мене почуватися інакше, що, власне, і було моєю ціллю, йдеться у книзі. Герцог Сассекський зізнався, що вживав кокаїн, марихуану та гриби, обґрунтовуючи це тим, що психоделічні препарати дозволили йому побачити правду. Під їхнім впливом він зміг побачити, що існує інший світ без червоного туману, цитують журналісти Гаррі. Герцог також зазначає, що наркотики допомогли йому втекти від реальності. Я вас дуже прошу запам'ятати, що наркотики то зло, і їх не можна вживати в жодному випадку.
Гаррі та втрата цноти. Про це герцог також відкрито розповідає у своїх мемуарах. В одній із глав він зізнався, що втратив цноту в сімнадцять років із жінкою старшою за нього в полі за пабом. Гаррі розповідає, що після того, як він втратив цноту, до нього завітав королівський помічник, маючи намір обговорити цей скандал. Я підозрював, що він мав на увазі мою недавню втрату невинності, принизливий епізод із жінкою, яка любила коней і зверталася зі мною як із молодим жеребцем. Я швидко осідлав її, господи, я не хочу цього читати. Після чого вона відшльопала мене по дупі та відіслала геть. Одна з моїх численних помилок полягала в тому, що я дозволив цьому статися в полі відразу за дуже жвавим пабом. Без сумніву, хтось нас таки бачив, написав Гаррі, повідомивши, що був принижений своїм першим сексом. Журналісти підозрюють, що це була Сюзанна Гарві, колишня модель і досвідчена наїзниця. Вона одного разу розповідала, що цілувалася з принцем Гаррі за пабом, коли він був підлітком. Жінка сказала, що принц чіплявся до неї на різдвяному балі. Тоді Гаррі обсипав її компліментами, вони трохи потанцювали та випили шампанського, перш ніж вона вийшла з намету в поле. Я не могла повірити, що він пішов зі мною. Це було дуже мило, але поки ми цілувалися, я почала турбуватися, що його охоронці будуть шукати його. Я не хотіла, щоб в нього були неприємності, розповіла міс Гарві в інтерв'ю дві тисячі другого року. Він був диким підлітком, і Вільям його зупинити не міг. Він поводився зі мною як дорослий чоловік, схопив за талію і притягнув до себе. Наш поцілунок був дуже пристрасним. У мене буквально заніміли губи. Коли він став більш пристрасним, я почала хвилюватися. Він обмацував мою дупу, і нас могли побачити інші гості. Я намагалася тримати себе в руках, але у мене виникла спокуса відпустити себе. Він так збудився, що від нього буквально йшла пара. У нього точно був досвід поводження з жінками, розповідає Сюзанна Гарві. За її словами, Гаррі сказав, що йому сподобалося її сексуальне тіло, а коли вона попередила, що старша за нього за шість років, його це не зупинило. Він намагався відвести її за автобус, але вона не хотіла зіпсувати свою бальну сукню за півтори тисячі фунтів стерлінгів. Журналісти вважають, що перший секс принца Гаррі міг статися за пабом Rathbone Inn, який розташований неподалік від королівського маєтку Гайгров. Я сподіваюся, ви просто в захваті від таких інтимних подробиць щодо принца Гаррі. Я, напевно, не всю інформацію в цьому світі хочу знати про Royals. Гаррі та скандал з нацистським костюмом. До чого тут Вільям та Кейт? О, все дуже просто. Гаррі перекладає відповідальність за цей скандал саме на брата з невісткою і відкрито заявляє, що то вони його підштовхнули одягнути нацистську форму на геловінську вечірку. Господи, як зручно, коли є хтось, на кого можна перекласти відповідальність. Гаррі запевняє, що саме Вільям і Кейт Міддлтон умовили його вдягтись саме так, а потім вили від сміху. На той момент я нагадаю, що Гаррі самому було вже двадцять років, тобто він був вже повнолітнім і міг самостійно ухвалювати рішення. Якщо тоді мізків не вистачило, то це його проблеми. Втім, як бачимо, Гаррі і в сорок дуже полюбляє на когось перекладати відповідальність. Господи, я вже ледь виводжу цей випуск, бо відвертості про принца Гаррі то такий треш. Як я завжди кажу, є в світі багато інформації, якої б я не хотіла знати. Заспокоює мене тільки одне, а саме мій зовнішній вигляд. Не можу сьогодні перед вами не похизуватися, а саме ось цим червоним обідком. Ось такий аксесуар мені виготовила наша Надія як новорічний подарунок. Виявляється, вона робить таку красу власними ручками. Вони в неї золоті. Виявляється, в неї є ціла сторінка в Інстаграм, яка присвячена виготовленню таких прикрас. Там є обручі, заколки, бантики та модні резинки скранчі, які ніжно обгортають волосся і не пошкоджують його. Все це та більше ви можете знайти саме в її інстаграм-сторінки. Посилання на її сторінку я залишу в описі до цього відео. Не забувайте балувати себе хоч зрідка. Станьте ще більш прекрасними з хендмейд виробами від Надії. Гаррі та армія. Щоб вивести Гаррі з наркотичної коми, це я вже ж драматизую, хлопчика відправили служити в армію. Гаррі був пілотом вертольота Апаше в Афганістані. Тепер принц Гаррі заявляє, що протягом служби він вбив двадцять п'ять людей. В автобіографії Гаррі розповідає, що не сприймав вбивство талібів за вбивство людей, або уявляв їх шаховими фігурами, яких знімали з дошки. Я нічого не можу сказати з цього приводу, адже зовсім не розбираюся у військовій справі. Якщо хтось знає, чи нормально так сприймати вбивство, бо може військових спеціально так навчають або готують до цього, щоб вони легше переносили ось цей е, моральний вантаж. Я, правда, в цьому не розбираюся, але заява Гаррі про вбивство – це просто ще одна приголомшила вибухівка, особливо коли ми знаємо, що таліби повернули собі владу в Афганістані, і такі заяви цілком можуть сприяти початку полювання на Гаррі та його родину. Тому я взагалі не розумію, навіщо це все було розповідати, а потім, не дай Боже, щось станеться, і Гаррі буде першим женити, що родина не надала йому належну охорону. Можливо, треба було просто вчасно затулити рота і не розповідати свої таємниці на кожному кроці. Згідно з численними повідомленнями, Гаррі написав, що шість польотів під час його другого терміну служби на передовій призвели до загибелі людей, але він цим не пишався, але він цього і не соромиться. І як ми нещодавно побачили в пресі, його тепер всюди супроводжують охоронці, озброєні охоронці. Ну воно і не дивно, бо може треба було менше потякати. Я ось цього як вкрай не розумію. Можна було просто з голови до ніг обкекати свою родину, але, вибачте, проголошувати на весь світ, що ти вбив двадцять п'ятеро людей. Він що, тупий?
Принц Гаррі та обмороження пенісу. І це те, чого я б ніколи не хотіла ані знати, ані вам розповідати. Гаррі страждав від обмороження статевого органу на весіллі свого брата та Кейт Міддлтон. Гаррі пише, що отримав обмороження вух, щік і прутня під час арктичної експедиції. Принц вирушив у тринадцятиденний похід в рамках благодійної акції з чотирма військовими, які отримали поранення в Афганістані. Таким чином вони зібрали два мільйони фунтів стерлінгів. У книзі принц Гаррі пише, що стоячи біля Вільяма на його весіллі, він все ще відходив від наслідків обмороження. Тато дуже цікавився і співчував мені, коли я розповів, що досі відчуваю дискомфорт через обмороження вух і щік, пише Гаррі в книзі, відзначаючи, що не хотів би багато розповідати про свій прутень, тоді навіщо він взагалі відкриває рота, який, як він дізнався вже після повернення додому, теж постраждав на північному полюсі. Після прибуття додому я з жахом виявив, що мої нижні кінцівки також обморожені, і якщо вуха і щоки вже гоїлися, то пеніс ні. Кожним днем це ставало все актуальнішою проблемою, зізнається Гаррі. Він зізнався, що звернувся до лікаря вже після весілля брата та Кейт Міддлтон. Також у своїх мемуарах Гаррі пише, що е, йому дійсно в дитинстві зробили обрізання. Це саме те, що я хотіла знати. Фух, і на сьогодні я пропоную завершити з обговоренням мемуарів принца Гаррі, бо то просто вже неможливо, мене вже нудить фізично від цієї цієї брудної спідньої білизни. Я думаю, ні ви, ні я просто зараз не витримаєте стільки е, брудних відвертощів від принца Гаррі. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, написати критичний або схвальний коментар. Мене дуже цікавить ваша думка, і таким чином ви безкоштовно допомагаєте у просуванні каналу. Якщо у вас є змога та бажання підтримати нас фінансово, то реквізити ви зараз бачите на екрані, а також вони залишаться у дописі до нашого відео. Не забудьте підписатися на наш з Мією канал, увімкнути дзвоник, щоб не пропустити решту наших відео. Ну а поки, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на Зе Ес У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.